Хочете мати соковиту, смачну та корисну капусту цілий рік? Тоді обирайте найкращі сорти для зберігання, квашення або свіжих страв. Ось мої фаворити. Ця капуста буде лежати усю зиму та залишиться смачною та соковитою. Амагер. Качани щільні, вагою до 3,6 кг. Після зберігання смак розкривається ще більше. Це робить її ідеальною для зимових страв, тушкування, салатів або пирогів. Якщо шукаєте щось раннє та універсальне, зверніть свою увагу на цвітну капусту Мовір. Від сходів до збору всього 95-105 днів. Голівки щільні, білої або кремової форми, вагою до 1,5 кг. Щоб голівка залишалася білою та не розтріскувалася, накрийте її листям під час росту. Прекрасно підходить для салатів, приготування та консервації. А ось Слава 1305, мій фаворит для квашення. Її смак солодкуватий із приємною хрусткістю. У квашеному вигляді вона зберігає свою соковитість і приємний аромат. Качани важать до 4,5 кг. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Кольрабі делікатесна біла. Вітамінний лідер серед капуст. Тільки уявіть, за вмістом вітамінів ця капуста не поступається навіть лимону. Качани округло-плескаті, вагою до 1,5 кг. Рост стійкий до спеки та посухи, тому підходить для будь-якого сезону. Її ніжний, трохи солодкуватий смак чудово підходить для свіжих страв. Погодьтесь, іноді нам усім хочеться чогось легкого та дієтичного. Броколі калабрезе ідеальний для цього варіанту. Качан щільний, блакитно-зелений, вагою 400 грам, з ніжною текстурою. Сорт багатий на вітаміни А, С, кальцій, залізо, що робить його ідеальним для здорового харчування. Чудово підходить для салатів, заморожування та консервування. А який сорт капусти оберете ви? Діліться із нами улюбленими сортами у коментарях. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!